Ну, що я вам хочу сказати? Приїхав Фордік до мене. Ну, теоретично такий самий, як у мене, тільки 1,3 і на рік молодший. Тільки. Проблема була, даєш газу, начебто на невеличких обертах він працює, а тільки більше форсунка робить якесь дозування і прискає порціями пшик, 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 і двигун робить так бррр, бррр. Пояснив. Що я тільки не перевіряв? А що перевіряти тут? Нема що перевіряти. Ну, тиск я перевірив, тиск пального є. Це про всяк випадок обратка. Люди навіщо встановили фільтр ще в зворотньому напрямку, ну то таке. Подача пального ось. Ну, я тут перетиснув, ага, тиск є. Ну, все одно. Але все одно нема правильної роботи. Ну, подивився я тут. Ну, це, як кажуть, знову не до чого. Бачите, оголені дроти чи провода. Якщо голий, то дріт, а якщо в ізоляції, це провід. Під'єднав, спалив запобіжник. Ну, замкнув. Я сразу не помітив, тому що чохол був одягнений більше. То таке. Потім я цю штуку під'єднаю, провода зроблю проводами. Так, кажу, давайте подивимось ось тут. І у половину роз'ємах зіпсована гума, і вона ставлена була так, що коли замикаєш клавішу ось тут, вона не замикалася. А так він були підсунуті тільки на не до кінця, коротше. Я пороз'єднував роз'єми, подивився, і що вийшло? А те, що вони половину окислені. Ну, почистив я голкою, попідгибав, все, повитягував шматки тієї гуми ущільнювальної, з'єднав до кінця, заклацнув, заклацнув, заклацнув і все запрацювало. Ще була відмова прогрівочних оборотів. Ну, відповідає скоріше за це оця штука. Тут теж було окислено. Не знаю, зараз він прогрітий, будуть працювати, не будуть, ну то зовсім інша історія. Ну, як кажуть, все запрацювало. Не хочу заводити, бо тарахтять дуже клапана. Чи їх треба регулювати. Так, отут є, бачите, регулювання клапанів. Є така штука. Спеціальна схема. Може, кому знадобиться. Начебто все видно, 0,2 і 0,5 зазор. В них треба буде регулювати, то зовсім інша історія.
Ну, ось так. І тепер вона заводиться, даєш газу, працює. Правда, я проїхався, нема гальмів. Таких, як у мене, нема, передок розбитий. Рейки капздець, нема гідропідсилювача керма немає. Коротше кажучи, ГПК теж нема. Ну, то таке. Все можна виправити, якщо знадобиться. Ну, от такий не про що і про щось. Якщо у вас виникне така проблема, даєте газу і форсунка робить дозування короткими порціями, то дивіться роз'єми. І дивіться, в них можуть бути отак дроти між собою голені і перекручені, і перетерті. Ну, це теж, бачите, правильно. Нема хомутика, ну зараз зробимо. Замінимо хомутик на дріт. Дріт собі. О, мідний заберу собі, а хомутик поставлю, дріт здам і отримую деякі гроші. Ну, там провалля. Скоріше всього, що є дірка. Тут обов'язково треба встановити чохол, тому що тече вода на клеми і може потрапити в акумулятор. У мене чохол є. Є відео, я знімав про це. Так що, отак. Я впевнений, що на цьому все. Все-таки я вирішив додати, як торохтять клапана. Заводьте. Ну і давайте газки один раз. І скидає оберти. Ну все. Зроблено з любов'ю.